Ти сподобалась мені. Я навіть
Саме з цих слів найчастіше зрада, що починається, правильно?
сьогодні про це будемо говорити. Якщо у вас є свої поради, можливо, і рецептури, як не зраджувати, чи навпаки, <laughs> як зраджувати, можете поділитися своїм безцінним досвідом на 616191.
Все-таки краще перше.
Ну, я можу своїм досвідом поділитися, але спочатку ми можемо...
Але спочатку ми підготували таку маленьку статистику. Вчора я знайшла в інтернеті. Хто ж частіше зраджує? За результатами опитувань в інтернеті сказано, що в 90% зрад зраджують саме чоловіки, а в 10% це жінки. Але коли я малювала цей плакат, я чисто автоматично, <laughs> знаєш, я не знаю.
Я теж думаю, я бачу Ч і Ж, і...
І переплутала просто, чи ж, я не знаю, чи це просто випадковість, чи це так мало зверху бути.
Ні, Юля, ми зрозуміли, ми все зрозуміли.
Але тут стрілка про все говорить.
Жінки просто це не називають зрадою, вони не визнають це. Вони кажуть, ну так просто на стороні там, ну, адюльтер.
Зате ви сильно визнаєте. Ти знаєш далі, одружені чоловіки зраджують найбільше з незаміжніми жінками в 15% і з заміжніми жінками у 75%.
Яка статистика чудова. <laughs> Я не можу додати нічого, тому що я не одружений і, ну от.
І ти ще про це не знаєш. І за результатами цього ж опитування заміжні жінки частіше зраджують саме з одруженими чоловіками і набагато менше їх цікавлять холості.
Ну чому? Юля, ти як психолог майбутній, розкажи, будь ласка, чому з одруженими зраджують заміжні жінки? Я тобі відповім, але спочатку хочу почути вашу версію, як на іспиті ти зараз.
Ну, тому що одруженого чоловіка жінка вважає більш таким серйозним, вже усталеним таким. А жінкам завжди такі більше подобаються ніж якісь там хлопчаки неодружені.
Ну і по-друге, вона, ну це раз, а по-друге, вона просто думає, що він нікуди не піде від своєї дружини і тому не буде нападати, да менше клопоту буде у мене, а потім повернуся до свого чоловіка, і ми заживемо знову щасливо і довго.
Менше клопоту буде на мою голову.
Тому що саме американські вчені, вони стверджують, жінки це роблять лише із-за того, щоб позбутися відчуття нудьги, щоб навпаки потім повернутися до свого чоловіка і освіжити свої почуття.
Угу.
Адже зрадила і знову нахлинули ці почуття, як перший раз.
І ті ж вчені кажуть, що жінка в середньому зраджує раз на рік.
Це якось дивно взагалі.
Не для того, щоб піти від чоловіка, а для того, щоб освіжити свої почуття для нього. Ну, ми зараз в цьому всьому, що правда, що ні, ми не знаємо, знає психолог Валерія Васьковська, і знайомимо вас з нею. Доброго ранку.
Доброго ранку! Вітаємо вас.
Добрий ранок, сідайте до нас, будь ласка.
Відразу ж така тема у нас дуже слизька, ви знаєте. Зради зранку для всіх, хто збирається на роботу, про зради будемо говорити. І всі... Так, я не йду на роботу.
І всі зараз прилипли до телевізора.
То шоу починається. Опра Вінфрі у нас в ефірі. І Малахов. Пусть говорят. Ну що ж.
Ви чули, що ми щойно говорили? Чи можете ви одразу щось спростувати, сказати, що це повністю дурниця?
Мгм. Ну, дивіться, ви навели тільки що дві абсолютно, в принципі, різні статистики. Ви одну говорили про американських вчених, де було практично трошки по-іншому.
Так.
І тут взагалі якусь статистику ви взяли, яка наша, так, українська, скоріш за все,
Це наша радянська. Так.
Угу.
де така дуже, дуже така категорична картина в сторону чоловічих зрад, тобто де 90 на 10%.
Угу.
Угу.
Ось, якщо брати статистичні дані, то, ну, дуже багато різних джерел, і ви розумієте, як ці, в принципі, ця статистика, як її можна про неї дізнатися, і то есть ця тематика, вона є настільки закритою і такою інтимною, що про достовірність кожних досліджень, ну, завжди є велике питання
Угу. Угу. Так.
Угу.
на рахунок того, чи це так.
Ну, це анонімне голосування в інтернеті було.
Так. Ну, але, ну, наскільки я знаю, можна говорити про таку статистику було, напевно, років 20, 30, 40 тому.
Угу.
Угу. Так, а як же ж зараз?
Я думаю, що відсоток жінок, які зраджують, збільшився набагато.
Я думаю, що відсоток жінок, які мають те ж саме, да, ту ж саму мотивацію, що й чоловіки зараз, враховуючи тенденції зміни, ну, взагалі жіночого відношення в суспільстві і ставлення жінки до себе взагалі
Угу.
Угу.
змінюється. І тому, відповідно, і ця статистика так, вона також буде і зростати в сторону.
Ну, як би ви сказали, 50 на 50 зараз?
Ну, я думаю, що можна сказати 50 на 50.
50 на 50.
Ну, 60 на 40,
Ах.
Але все-таки за чоловіками першість.
хай би було так.
<laughs> Ось тобі.
Ну, чоловіки, ну, для мене, ну, наскільки я розумію, зрада чоловіче це одне, а жіноче зовсім інше.
Мгм. Мгм.
І мотивація при цьому інша. Чоловіки це роблять і за чого? От давайте. Я зараз на диванчику сижу. От бачите, на диванчику, я у психолога на прийомі.
Так.
Чому ми зраджуємо? Скажіть нам, будь ласка.
Я задам вам це ж саме питання. Чому ви б зрадили? <laughs>
Ну, мені здається, що, ну, у багатьох чоловіків це спортивний інтерес. Да? Там галочку на фюзеляжі свого самольотика поставив.
Головне не якість, а кількість. Я от десь так читала, що для чоловіків це актуально.
<clears throat> Ну, знаєте, якщо брати...
Для жінок це якісно має бути, а для чоловіків кількісно.
Ну, взагалі, питання зради, воно теж дуже ну, відрізняється в понятті дійсно жінок і дійсно в понятті чоловіків.
Угу.
Взагалі, це дуже індивідуально завжди.
Хтось називає це зрадою, а хтось навпаки.
Завжди це дуже індивідуально, тому що різні бувають життєві ситуації, і в різних ситуаціях ну, якийсь конкретний факт, який вже є, ну, якщо це, скажімо, така фізіологічна зрада, вона так, ну, ми говоримо про це зараз в даний момент, тому що хтось тому що хтось тому що хтось може вважати там психологічну зраду, не просто закоханість, да,
Це не зрада. Не перемикайте наш канал, ми говоримо про це. <laughs>
Духовно, так?
закоханість там жінки чи чоловіка, які є в стосунках вже якихось інших, не маючи, не, ну, скажімо, не дозволяючи собі переходити якісь там межі в зв'язку з певними своїми там особистістями, з тим, ну, властивостями там, чи, скажімо, якимось вихованням певним, чи якимись своїми такими внутрішніми, ну, скажімо, важелями, що можна, що не можна.
Угу.
Тому, скажімо, ми говоримо про цей факт, так? Тобто, коли є така фізіологічна зрада і коли, ну, скажімо, наступає цей момент, то, звичайно, мотивація жінки, мотивація чоловіка, вона відрізняється. Ось. Але, знову ж таки, кажу, це дуже все індивідуально. І дуже часто, коли пара живе якийсь час, то, ну, скажімо, наступають дійсно такі періоди, коли, ну, скажімо, ми завжди, ну, ми чомусь вважаємо, що будувати стосунки потрібно до там одруження, так? Тобто якось старатися щось робити один для одного, тобто це.
Угу.
А коли вже ми якийсь час разом, то це вже трошечки відходить на останній план, тобто десь якісь є інші ситуації, якісь інші проблеми в житті, так? І стосунки, вони, ну, скажімо, сама наше вкладання в стосунки, воно трошечки зменшується. Відповідно, наступає дійсно якийсь такий період, тобто ми, ну, здається, що ми виходили заміж за одну людину чи одружувалися на одній людині, а тут через якийсь час це вроді здається зовсім інша людина.
Угу.
Ну, і якесь є десь розчарування в когось, десь когось якісь були сподівання, надії на одне, і зовсім все змінюється по-іншому. І тому, ну, в таких ситуаціях, коли от назріває якась така напружена ситуація в сім'ї, то, ну, одним із способів, скажімо, зняття цієї напруги, це в психології взагалі називається таке слово тріангуляція. Тобто воно взагалі таке цікаве, тому що знімати...
Так. Від слова трикутник, да?
Да, тому що знімати напругу можна по-різному в
Тріангл.
Так.
сімейних стосунках.
Можна піти бокс побити, так?
Можна народити дитину і переключити свою туди.
Ага. І переключити увагу на неї. Так, правильно.
Можна почати будувати дім.
Так.
Так.
Во. А можна сходити до психотерапевта, до психолога, туди знімати напругу комусь, так?
Угу.
Угу. А можна завести?
А можна завести собі коханця чи коханку.
Я думав, собачку чи котика.
<laughs> От.
<laughs> Хоча іноді вони виконують і таку роль.
Ну, тобто, ну, частіше за все це є проблема стосунків двох людей. І ніколи не можна говорити, що якщо жінка зраджує чоловіка, чоловік винен, а якщо чоловік зраджує жінку, то це тільки жінка винна в цьому. Тобто це завжди, да, завжди вина обох людей, які в
Завжди це вина обох.
Дякую вам за цю фразу.
стосунках.
Навіть є вираз, що it takes two to tango, двоє танцюють танго.
І я вам скажу, якщо дійсно в парі є хороші стосунки, ніколи не буде зради на стороні. Якщо є стосунки хороші, якщо вони будуються, якщо вони підтримуються, не буде зради. Ніякий спортивний інтерес, як ви кажете,
А як же фізіологія? Фізіологія.
Чоловіки ж говорять про свою полігамність.
якщо чоловік абсолютно задовільняє його жінка, він не буде теж ходити.
Ну, поїхав в командировку. <laughs> Десь на тиждень на Луганщину. А там зустрів Ірину Алєксєєвну, ну, будемо говорити, чи
Ну, ви це
Знаєш, того, що ти так
<laughs> теж
знаєте,
думаєш, ти в свої 34 ще не
колегу.
ви не одружені ще.
одружений. Так.
По-перше. По-друге, це все також про рівень відповідальності, дійсно. Про рівень відповідальності кожної людини, так? Тобто, коли ми говоримо, ну, то, ну, мотивації вступу в шлюб є теж дуже різні, почнемо з цього. І не завжди це дуже велике палке кохання і бажання бути завжди разом.
Скажіть просто гроші, та і все, да.
Бувають ж різні мотивації, і так само не можна розглядати кожну сім'ю так, як якусь ідеальну, і тут якось чомусь в такій ідеальній сім'ї чомусь сталася така ситуація, так, хтось когось зрадив. А тобто, ну, починаючи навіть з цього, то навіть можна брати ще й раніше причини виникнення. Ми ж завжди, ну, живучи тривалий час, з дитинства свого, ми набираємо якусь певну кількість таких, скажімо, наших норм і якихось таких, скажімо, важелів, де ми можемо сказати собі: стоп, тут я можу, тут я не можу що робити.
Угу.
Стереотипи такі, так?
Такі, скажімо, інтроекти наші, тобто такі установки, цінності наші кожній особистості.
Угу. Моделі поведінки.
Вони з сім'ї виходять, вони виходять там з виховання, з оточення, в якому ми живемо.
Угу. Угу.
І для когось, ну, скажімо, нормальним є, як ви кажете, поїхати в командіровку, зустріти Тетяну Івановну і після бутилочки <laughs> чи двох, скажімо собі.
При обсуждении глобальних питань газифікації селищ на Луганщині.
Да. Так, так. <laughs> Або укладання якогось важливого договору для полегшення даної справи. <laughs> От, ну, тобто, для когось це є, скажімо, таким, ну, наприклад, тому що там, ну, батько зраджував, наприклад, матері. Да?
Ось, до речі, німецькі
Приклад мав такий.
Є такі, да.
вчені це виявили, що генетично передається
Ну, вони досліджували це на прикладі
на птахах.
Це я не можу сказати на рахунок на сексуальної поведінки птахів і чомусь віднесли до
сексуальної поведінки птахів. Поведінка птахів. І вони тоді, так, і вони
І вона
людей.
сказали, що вони...
існує! Ми знову про це говоримо, не перемикайте, ми знову, да, зранку.
Ви знаєте,
І вони сказали, що якщо це можливо пташок, то не виключено, що це не може передаватися у людей генетично.
ну, я не знаю на рахунок генетичної цієї передачі такого, ну, точно гена такого немає. Ну, але якщо в дитинстві в дітей був досвід проживання в сім'ї, де були такі стосунки, і я вам, повірте, скажу, що як би батьки не приховували, як би батьки там не старались цієї теми не уникати, діти завжди, завжди в курсі.
Ген зради. Відчувають.
Діти це відчувають, так.
Відчувають вони.
І якщо в такій сім'ї дитина виростала, і при цьому сім'я зберігалася, і вона зберігається, там, наприклад, вже бабусі, дідусі, тобто протягом цього всього життя були такі моменти, але вони, скажімо, сім'я продовжувала своє існування, то для дитини, для дівчинки чи це для хлопчика, цей фактор, він також не буде таким, скажімо, важелем на те, що якщо хтось всі в парі собі це дозволить, то це буде там, наприклад, способом там, чи от тою вже такою причиною до розлучення.
Угу.
Да?
Угу.
Тобто ці стосунки можуть тривати. Тобто це не є якимось чимось таким, що могло би зруйнувати стосунок. Якщо в сім'ї цього не було, наприклад, якщо дитина жила в зовсім інших стосунках, де була любов, ну, тобто це відчувається. Це, ну, необхідно, ну, не потрібно про це говорити дитині, тому що ми можемо, наприклад, розказувати, як правильно жити, А самі приводити приклад свого існування зовсім інший, і дитина не буде щитувати те, що ми їй говоримо.
Угу. Угу.
А вона буде дивитися на те, як воно насправді є, і насправді як ми, ну, з цим самі живемо, обходимось. Тому ми так от протягом життя набираємо якісь свої такі певні ну, установки і цінності. І, відповідно, коли виростаємо, вже теж якось діємо в залежності від того, наскільки ми що можемо зробити, наскільки що ми не можемо зробити.
Угу.
Тому що хтось, можливо, може і страждати все життя в сім'ї, да, не маючи ні задоволення, ні щастя, ні радості, ніколи собі не зможе дозволити такого кроку, там, чи там високорелігійні, наприклад, сім'ї, чи ще якісь, тобто, ну, ті, хто, ну, по-різному там виховані, так? Тобто це, ну, це теж не є здорова така, скажімо, життєва позиція. Але, ну, кожен вибирає сам і відповідає за своє життя. І я дуже би хотіла, щоб ніхто не оцінював якось поступки таких людей.
Угу.
Тобто,
Тобто бабусі, коли які сидять біля під'їзду, он пошла вот это.
тому, да, тому що <laughs> ми бачимо тільки зовнішню картинку, саму вже, скажімо, а яка там першопричина цього всього?
<laughs> Тобто не потрібно. Так. Треба, а самі-то в нашому возрасті-то.
Там може бути така першопричина, що ви не просто, ви ще будете говорити: Боже, будь щасливий, десь хоча б кусочок щастя того отримай.
Угу.
Ну, тому що в ситуації...
В Туреччині з аніматорами на відпочинку.
<laughs>
Ну,
<laughs>
Туди ще мати треба можливість поїхати.
ще ми говорили про те, що перша можливість зради наступає після 2 років сімейного життя, тому що тоді наступає якась нудьга. Це якось пов'язано з певними кризовими періодами в сім'ї?
Ну, звичайно, в сімейному житті є такі кризові періоди, так.
Угу.
І дійсно, от, другий рік життя, коли от така от перший рік пройшов вже оця от така, ну,
Конфетно-букет.
Післявесільний такий період.
післяпесільний, такий ейфоричний, так, період, і коли вже люди починають вже бачити один одного, вже якось починають притиратися, вже починають якісь свої висловлювати уподобання, бажання, які можуть відрізнятися.
Угу.
Ну, люди ж сходяться з абсолютно різних сімейних систем, і вони сходяться в одну сім'ю, вони можуть мати просто зовсім різні погляди на якісь певні речі, це нормально.
Угу.
І їм треба якось, ну, це, по-перше, проявляти ці моменти, вони проявляються, так, а по-друге, ну, тобто, ну, один це, ну, другий період, третій період життя, це просто такий трошки період конфліктний ще.
Угу. Угу.
Тобто, коли вони от якраз починають, скажімо, такий випробувальний період для пари, коли починається таке, ну, скажімо, пристосування один до одного, наскільки вони можуть бути разом.
Угу.
Дуже добре, коли діти сходяться, ну як діти, та, пара сходиться з схожих сімейних систем, тоді їм набагато легше. Коли, ну, і чому, от, наприклад, я, наприклад, підтримую такий стереотип, скажімо, що мають сходитись люди з певного там соціального якогось оточення, да? Тому що просто тому, що в них схожі погляди на життя, побут, на якісь стосунки, на все.
Тобто, ви кажете ні Джульєтті і Ромео зараз.
Коли чим Ні, я не кажу.
<laughs> Монтеккі Капулетті.
Ні. Ну, ви знаєте, чим це все закінчилось. <laughs>
Так.
От
Це закінчилося музеєм у Вероні, який зараз існує.
Я не думаю, що якась... Я не думаю, що якась мама хоче доньці такого щастя, там, чи навпаки. Ось, тобто це просто для полегшує життя, так?
Угу.
Ну, а дійсно другий рік життя, потім десь наступає період шостий-сьомий рік життя, коли, от як ви кажете, стосунки вже, ну, скажімо, не вкладаються, ніби вони вже тривалий час є, і всім здається, що ніхто нікуди ні від кого не піде вже, і все вже так розмірено, все вже розкладено по поличках, і так.
Не такі свіжі, так? Да. Серіали вже є, які дивимось разом, відпочинок кудись.
Якісь дітки вже, ще є кризовим періодом, коли народжується дитина, тому що велика частина уваги жіночої, вона передається тій дитині, і чоловік десь відчуває якусь таку недостачу свою, так, недостачу уваги до себе.
недолюбленим себе, так?
Ось, і тобто такі моменти життя, вони дійсно в парі є такі визначені приблизно, хоча вони також можуть коливатися в кожній сім'ї по-різному.
От є рецепт класний, я знаю.
Угу.
Треба розлучатися, потім знову одружуватися. Розлучатися, знову одружуватися. У мене є такі знайомі, які 4 рази.
Просто дуже хороший рецепт, прям слів нема.
4 рази розлучилася одна пара, і тепер вони не знають, вони одружені чи не одружені, тому що вони кожен раз, коли у них була криза, розлучалися, і потім знову одружувалися, тому що розуміли, що не можуть жити один без одного.
Ну, це їхній рецепт щастя. Він не завжди підійде всім. <laughs> Добре, що вони одружувались знову один на одному.
Тому що збирали знову гроші на танці молодої кожний раз.
Для них.
На Шоровому.
<laughs>
<laughs> Ну, здається,
Ой.
Це класний спосіб.
розібралися з темою зради і...
Ну, це дуже тема обширна, з нею розібратися дійсно за такий короткий час. Вона цікава і дуже обширна.
Який рецепт от ваш? Що ви порадите робити?
Ну, я не можу сказати про однозначний рецепт, але я можу сказати про те, що якщо в стосунках є почуття, якщо пара реально чесно поставить серце, ну, руку на серце і скаже, що я хочу бути з цією людиною, і дійсно вона хоче бути з цією людиною, то вона прикладе все для того, щоб цей <laughs> стосунок він зберігся.
Парам, які на межі. Хто на серце, а хто на шлунок. <laughs> Угу.
Зберігся. І я теж не раджу тим, у кого вже таке сталося в сім'ї, гарячкувати і робити такі швидкоплинні кроки на розлучення і на все.
Угу.
І краще розібратися в причині виникнення вже такої ситуації, якщо вона сталася, так?
Угу.
І попробувати все ж таки, якщо є все ж таки бажання бути разом, ну якось, ну все ж таки причина якась є, так? Якщо її можна якось вирішити і бути разом далі, то все ж таки пробувати це робити. Тому що рвати все зразу і після таких, ну, скажімо, ситуацій, це, ну, не є не то, що розумно, а, ну, це просто дуже такі швидкоплинні емоційні реакції, про які потім дуже часто хтось жалкує.
Угу.
Тому що я, от, наприклад, консультую пари сімейні і, ну, знаю трохи про ці такі моменти.
життєві, що, ну, багато хто після таких ситуацій вже, скажімо, жалкує про це.
Шкодує про це.
Так.
Угу.
От, тому вкладайте в стосунки ваші, вкладайте просто своє тепло.
Розмовляйте більше один з одним.
Ні, не про те, що навіть розмовляйте, просто діліться якимось емоціями, відчуттями, робіть приємне один одному, дізнавайтеся про побажання один одного, тому що, ну, для мене, наприклад, відчуття там, або, наприклад, для мене любов – це щось одне, для вас може бути це щось зовсім інше. І вроді я ж вас люблю, так прям люблю, як тільки можу любити. А ви це не сприймаєте зовсім, для вас це щось інше. Тобто дізнайтеся також про якісь такі свої, ну, особисті нюанси сприйняття. От, і я думаю, що таких моментів буде менше в нашому житті.
І все буде добре відразу ж.
У кожного з нас.
Да, у кожного з нас.
Дякуємо вам за розмову. Я нагадую, в нас була психолог Валерія Васьковська.